Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми хочемо з вами розглянути питання з приводу того, чи складно відмити скло, так як це собі уявляють інші. Багато хто думає, що це дуже така важка задача, але я хочу сьогодні вам трішки за це розповісти, щоб розвіяти ці міфи. Секрет полягає в тому, що потрібно використовувати декілька правил та засобів для того, щоб це все зробити. А саме, після того, як ви прийняли ванну чи душ, потрібно сполоснути скляну поверхність водою для того, щоб змити мильний наліт, який в подальшому може формувати вапняний наліт. Друге, по можливості витирати скляну поверхність сухою тряпкою. Третє, використовувати раз у місяць антигрибкові засоби. Таким чином, скло в душовій кабіні чи ванні може бути легко відмиті, якщо ви знаєте правильний підхід. І ми надіємося, що наші поради вам допоможуть, щоб покращити використання вашої конструкції.